Так, колеги наші вже боронують. Ось така от історія у них тут виходить. Бур'янці от зимуючі. Дивіться, який корінь у нього. Ячмінець. Десь присипає, звісно, десь цей, десь і нормально. Бур'яна багато. Такий фон от виходить.
Я казав, не трогайте той город.
Зараз викопаємо. Отут от викопаємо. Так. Оп.
Чим він їх міг заволочить, блядь? Ну,
Так.
все. Граблями які. Все.
Ну, тут, конечно, глибина.
Хорошо. Давай.
Глибина велика.
Ну да.
Глибина велика.
Глибина у нас изначально була велика.
Бач, велика. Знаєш, як оце називається? Оце проміжуток оцей від корня до вузла кущення.
До вузла кущення?
Знаєш як?
Як? А ну ж скажи.
Подожди, ми пікотель. Ми пікотель.
Ага.
Ми пікотель. Ми пікотель. Я недавно просто узнал, теперь я всем рассказываю.
Типа, типа, типа бесполезна вещь.
Да. Ми пікотель
Но,
І типа, бач, вторичка.
називається.
но тем не менее, диви, корінь.
Там те є вторичка?
Нема.
Вторичка.
А, є вторичка, диви, яка длинна.
Корінь нормальок.
А тут нема.
Да, хороший корень.
Диви. Ось, бач?
Хорош.
І первичка, і вторичка хороша.
Ну, і дивися, і тут уже ж немає.
То вторички якось мало було.
Так і тут немає вже тої глибини.
Як немає? В смысле немає?
А, ну та сама, да. Ну і, ну, тем не менее, ну, посіяти треба було там, коли було б вологи достатньо.
Ну, на тут посіять було тобі. Ні, сухе надо було.
Ага.
А що, ти там вологу знайшов, де ти посіяв?
Да, сухе. Да.
У тебе там була волога?
Ми сіяли якраз там, де трохи доставали вологу.
Ну, не знаю, а коли це ти сіяв?
Ми сіяли 27 чи 28 вересня, да.
Вересня. Ну, я б все равно, я б сіяв би отак.
Ну,
Хоть сухе, хоть не в сухе, я б отак би сіяв, потому що вот это, і хоч і пшеницю, вот это вот лишнее, вот.
Ні, ячмінь, да.
ми все сіяли.
Ось таке. Ну, прям м'яко, блін, ідеш.
Ну, да, все, ну, пішли дальше.
Так, поїхали.
Ну, поки волога, бачиш, скільки тут.
40 є.
Та більше.
Більше 40.
А, нема вже градації, от 50, 60, умовно, ну 70, ну, от воно чувствується.
Ну, став між.
Нет, тут не чувствовалось, подожди.
Став тут ось.
О.
40.
Да, 42, 4.
З копійки.
42 десь.
Ой.
Десь 42.
Ну, о, ну проходить, ну отут десь воно. От. О. Тут якесь. Ну воно проходить, поки мокре, поняв?
Ось ось змістися ось сюди. І все. І зараз полізе, диви.
Ні, полізло, да.
Ну, я ж тобі кажу, ну це якраз між кликами.
Ну да, да.
Ну, а між кликами воно лізе на. Де воно?
27 десь.
30.
30. Ну, де крильчатки стоять. Це між кликами крильчатки, що скільки підривають і все.
Ну, от 40, от 30.
Да, да. Коробочки, каже.
Все в коробочці, все як.
Я тобі скажу.
Що ти скажеш?
Я тобі скажу, що тут сухіше у вас.
Сухіше.
От я тільки що був в господарстві в Баштанки, у вас сухіше.
Да, да.
Так у нас тут сухіше навіть, ніж там, де ось ротаційку ми ходили, дивилися. Тут сухіше.
Тут, ну тут прям видно земля.
Ну, а там, ти бачив, по ячменю ходить? Там мокріше.
Да.
А тут хоч і пахота, а сухіше.
Ну от. От тобі і пожалуйста.
Диви, блядь, бляха, сільгосп.
І ось у наш горох.
Ну тоже, да, бач, трошки бомбануло морозцем.
Ну, тут, по-моєму.
Ні, ну його прибило трошки по шляпі, звісно, прибило.
Ні, ну нічого страшного, а що тут? Ну давай цей кустик.
Ну, він стоїть нормально тут.
Вставляй її отак на 10 сантиметрів вставляй.
Наскільки? Це десь отако?
Да. Це тільки от вилазить, диви. А, так диви, він другий відбив.
Да.
Він не може це просунути, він другий і третій, диви. І третій відбив. Раз, два, три. Диви, у тебе кущення пішло. <laughs> Куститься.
Чого я попробував тільки що загнав ротаційку, подивитися, що вийде тут, ну, з ротаційкою, поняв?
Ну трохи треба подождати. Воно мокре.
Ні, я взагалі попробувати, ну, я
Ну глибина нормальна. Ну, глибина даже, я тобі скажу.
Бомбець.
5 було.
Ну, а трохи бач мельче, як на мене.
Ну, воно,
Ну, от дивись тут, да?
Диви, бульбашки хуя.
ну, понімаєш, ну, по пахоті ти не цей.
От дивись. Що це виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце.
5.
Оце.
Ну, все, 5.
Ну, п'ять, да.
Йому.
Ну, чотири. Нормально.
Ну, таке, ну, СЗшку, як ти її попадаєш по пахоті, тим більше.
Ну, бач, тут менше ще. Ні, ну я маю на увазі, що перезимувало нормально.
Да, диви.
Директор теж переживав, що щоб йому не було амба.
Дивись. А чого? А оці морози?
Ну, що, да, що перемерзне він. Кажу, ні, він витримає у нас.
Ну, да. Дивись.
Він не в такій фазі, щоб.
Глибоко як пішло, я ж кажу, вже видно бульбашки починає активувати.
Так коріння хороше.
Щас.
Коріння бомба. Таке длинне. Ну, хороше. То він по цін, диви, геть мілко.
Коріння хороше.
Коріння.
Ти бачиш, як цікаво, наземна частина.
А от бульбашка. От зніми бульбашку, диви.
І курить не куре, а кашлять, кашлять.
Та я подивився слюною. Бачиш, видно її? Чи таке? А ну давай.
Не знаю, потім подивлюся.
Ось що видно.
А, о, дивись, скільки їх тут.
О.
Диви. Раз, два, три, да, і от.
І ось.
О, там бач похлеще.
Раз, два, три. Поняв? Тобто, зараз розріжемо їх, подивимося. Воно набагато раніше починає ці бульбашки робити, поняв, да?
Ну, понятне діло.
І ну, нормально виходить.
Ну, ми його і посіли, ви кричали, що рано, рано.
Раз, два, три, чотири.
Ну, а зараз 8 должно бути.
Що? Те видно його?
Блядь, замазали, ну, як можна.
Не матюкайся. 8 градусів на глибині 10 сантиметрів, да, умовно?
Ну так.
Ага. А він як міряє? Він всім міряє чи оцім, да?
Він, по ідеї, міряє ось оцю частиною.
А, всім міряє.
Краєшку.
Тобто,
Ну, тоді 8. На глибині 10 сантиметрів 8.
може, десь чуть більше, може, чуть менше.
Нічого себе, як прогрілась земля, слушай.
Так воно, Валер, я тобі кажу, буквально ось <clears throat> аж.
Та ну нічого собі.
Паш. Грунта. Горох посіяний по стерні, по пшениці.
Наташу на роботу, блядь, я малий в хаті, блядь.
Такий от. Він тут і менш приморожений, ти бачиш?
Все, добренько, дякую.
Він тут менше приморожений. Ну от давай тут порахуємо, дивись. Хороший рядок тут. Метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Оце справа що?
Жовтий горох.
Оце справа жовтий, да? А це зліва?
Да. Це балтрап, по-моєму.
Це зелений.
Зелений, да.
Примерзло. А те, що от на бугарку, бачиш, більше примерзло.
Так воно вдалі, воно глянь і видно, де прям волнами.
Да. Да, от оце жовте, туди-сюди. Видно. Ну тут глибина вже поглибше. Тут глибина поглибше буде.
Бо там бугор був. Ось
Тут глибина поглибше. Та поглибше, поглибше. Ми це предыдущі ми дивились.
та ті самі 5 сантиметрів. Та я тобі кажу, диви.
Ні-ні-ні.
Це те, що ти приніс оттуда,
Да.
а це те, що все вирив Серега.
Ну, ні, ну що там хороше.
Видно, да?
Так ти розумієш, ми коли отримали всходи,
Трохи там може лучше. Він може просто трошки раніше був.
він навіть по всходах получив, ми сіяли от цих пір до тих, ну хоча б, ну там сутки різниці.
Ті сутки. Типу раніше.
Ми отсюди йшли сюди, да.
А, той раніше.
Но, да, ну цей зелений, він от чітко їдеш, він тільки всходи получили, чітко отак, можеш навіть не дивитися на границю.
Угу.
Бачиш, він той зелений стоїть, він реально зелений. І оцей.
Я поки тебе чекав, літали, блядь, вокруг мене мільйон штук.
Добре, давай на 4 там зустрінемося.